Привіт із Калгарі, я Тетяна, бажаю здоров'я і приємного перегляду.
Ми з вами підемо в китайський магазин, але там є і корейські продукти, і японські. Так що давайте подивимося, які ціни навесні 25-го року. Ми останнім часом робимо закупи в Суперсторі, там все дешевше. А тут багато чого такого смачненького продається. Так, дивіться, ціни 3,88, 13,59. Яблука долар 88, кавун, кабак, долар 38. Квіточки красиві. 4,88, 10,76 за кілограм, тому що тут треба ще дивитися, чи ЛБ, чи кілограм, чи ще щось. <laughs> Onion. 3,94 долара дорого, в Суперсторі дешевше трохи. Так, 2,98. Так, Green 1,88. Долар 27. 2,68, долар 77, 2,28. Ось це. Так, головне людей не зняти. Це 2,28. Ось такі ціни читайте. Бачите, що тут продається. Це ж такі яблучка, цікаві якісь, авокадо, навіть де ціни. Не зрозуміло. Чері, помідорка. Ага, ось тут якісь ціни є. Гуава 3,88.
Це ось це. 12,88 за упаковку і 4,88 томато. Оці помідорки малесенькі. Так, давайте глянемо, що тут ще цікавого є. Тут риба, до речі, я дивилася минулого разу, ну, зрівняти ціни, коли були ми раніше і зараз. Ось такі ціни. Ну, зовсім якийсь вигляд у них не дуже. Якісь голови, якісь кусочки. Вона тут свіжі, мабуть, мідії. 2,99, 7,99. Краби. Тут косметика. Хто скучає за корейською, японською косметикою, ось такі тут ціни. 24 долара. Якісь, мабуть, крема, гіалуронка. 21,50, 26 доларів. Якісь капсули цікаві, 17 доларів. 24 долари. Тут такий крем.
Ну, ось, друзі. Така косметика уходова. Якісь крема для тіла. Ну, багато чого цікавого, треба знати фірми. Якщо, може, ви щось побачили для себе цікавеньке, це, мабуть, для діток щось, якась косметика. Тут же є і якісь вітаміни для очей. Сподіваюсь, ви щось для себе цікавеньке побачили. Ну, давайте ще подивимося, що тут продається. Щось таке незрозуміло для мене. Так. Тут посуд. Не знаю, це цікаво вам чи ні. Я йду, дивлюся собі і, можливо, ви щось для себе корисне знайдете. Такі горішки. Тут, я розумію, якісь соуси. Цукор 3,20 1 кілограм. Це все цукор, цукор. Тут якісь там хліб, рамен, хто любить. 7,45. Все, мої любі. Давайте спілкуватися, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока.